Я пізнаю світ, урок 126, тиждень 14. Тема «Провідники та діелектрики. Розміщення електронів на S та P орбіталях». На початку уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! На попередніх уроках дошкільнята з Альфа Центаври дізналися багато цікавого про електричні заряди, електричне поле, провідники та діелектрики. Сьогодні я хочу з'ясувати, чи правильно малята розуміють вивчене. Пропоную попрацювати разом.
Пригадаємо з вами, що таке провідники та діелектрики. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущені слова. Провідники – речовини та матеріали, які містять так, вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – це речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок. Перевіримо ваші знання та позначимо правильні твердження. Метал – поганий провідник електричного струму. Ні, тому що метал у нас є хорошим провідником електричного струму. Отже, ми зафарбовуємо червоним кольором. Провідники – це речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. Ні, провідники – це речовини та матеріали, які у нас проводять електричний струм. Діелектриками є метали, графіт та вода, у якій розчинено кам'яну сіль. Ні, тому що метали, графіт і вода, в якій розчинено кам'яну сіль, у нас проводить електричний струм, тому вони є провідниками.
Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Так, це твердження правильне. Діелектрики мають багато вільних заряджених частинок. Ні, адже ми знаємо, що у нас у провідниках є багато вільних заряджених частинок, і саме там відбувається електричний струм, а діелектрики майже не мають вільних заряджених частинок, тому вони не проводять електричного струму. Діелектриками є гума, скло, бензин, кисень, водень тощо. Так, це твердження правильне. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка 32. Розгляньте малюнки та прочитайте розмову дошкільнят. Розкажіть, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Якщо негативно заряджені електрометри з'єднати металевим стрижнем, виникне електричний струм. Електричний струм виникає, якщо електрони можуть переміщуватися з негативно зарядженого електрометра до позитивно зарядженого, адже в першому є надлишок електронів, а в другому їх недостатньо. Так, ми можемо сказати, що висловлювання другого дошкільняти у нас є правдивим, а перше дошкільнятко помиляється. Прочитаємо з вами наступний діалог. І я зрозумів, якщо наблизити негативно заряджене фізичне тіло до металу, вільні електрони в металі починають утікати від негативного заряду. Це спосіб електризації впливом. Так само можна наелектризувати й папірці. Так, ми бачимо, що твердження першого дошкільняти у нас є правдивим. Ну що ж, трішки ми з вами порелаксуємо. Прослухайте мелодії та встановіть відповідність.
Отже, скажіть мені, будь ласка, яка мелодія у нас грала першою? Так, це чардаш. Прослухаємо з вами наступну мелодію. А яка мелодія в нас була другою? Так, це жок. І прослухаємо третю мелодію. Скажіть мені, будь ласка, яка це була мелодія в нас під номером 3? Так, це сиртакі. Скажіть, грецький танок – це жок, чардаш чи сиртакі? Так, це в нас сиртакі. Перегляньмо з вами відеофрагмент про С та П орбіталі із мелодією грецького танку сиртакі.
А хто мені пригадає, яка це була модель і якого хімічного елементу? Так, це модель атома карбону, адже в нього дві s-орбіталі і дві p-орбіталі. Ну що ж, виконаємо з вами наступне завдання. Пригадайте інформацію про відомі вам хімічні елементи та заповніть таблицю. Отже, перше, символ хімічного елементу. Гідроген, заряд ядра атома 1, кількість електронів в атомі 1 і розміщення електронів на орбіталях 1. Наступний хімічний елемент. Так, це в нас гелій, заряд ядра атома 2, кількість електронів в атомі 2. І на s-орбіталі в нас 2 електрони. Наступний у нас хімічний елемент – це літій, так, який в нього заряд ядра атома? 3, а кількість електронів також 3. Розміщення електронів на орбіталях. На першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 1 електрон. Наступний хімічний елемент – це берилій. Заряд ядра атома 4, кількість електронів у атомі також 4. На першій s-орбіталі розміщено 2 електрони, так, а на другій s-орбіталі також 2 електрони. Наступний хімічний елемент – бор. Бор має заряд ядра 5 і кількість електронів також 5. У бора в нас уже з'являється p-орбіталь. Отже, на першій s-орбіталі в нас розташований 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, а на першій p-орбіталі 1 електрон. І карбон, так, має заряд ядра 6 і кількість електронів також 6. Ми знаємо, що в карбоні на першій s-орбіталі так, розміщено 2 електрони, а на другій s-орбіталі також 2 електрони. На першій p-орбіталі 1 електрон і на другій p-орбіталі також 1 електрон.
Виконайте творче завдання від АІ. Виготовте з повітряних кульок модель P-орбіталей в атомі бору, як на зображенні. Виріжте з паперу маленькі кружечки, електрони, та розмістіть їх на моделі поверхні кульок. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!